Хто такий клінічний психолог? Клінічний психолог – це фахівець, який має поглиблену підготовку у сфері психічного здоров'я, розуміння психопатології, розладів особистості, депресії, тривожних і психосоматичних станів. Працює на межі психології та медицини, але не є лікарем, тобто він не призначає медикаменти. Його завдання – це діагностика, консультування, психокорекція людей із психологічними або клінічно релевантними станами. Він може працювати з людьми, які мають депресію, П Т С Р, обсесивно-компульсивні прояви, розлади харчової поведінки, адикції, психосоматичні симптоми, суїцидальні думки на ранніх стадіях. Його інструменти – це не тільки розмова, але й клінічне інтерв'ю, психодіагностика, глибинна робота із симптомами.